Моя педагогічна ідея – реалізація компетентнісної початкової освіти через упровадження STEM-технологій. Метою початкової освіти є всебічний розвиток дитини, її талантів, здібностей, компетентностей та наскрізних умінь, формування цінностей, розвиток самостійності, творчості та допитливості. Компетентнісний підхід прискорює процес формування в молодших школярів ключових, загальнопредметних і предметних компетентностей, що визначає здатність особистості успішно соціалізуватися, провадити професійну або подальшу навчальну діяльність. Останнім часом в освітньому просторі України набирає обертів тренд STEM-освіти, технології, технічну творчість та математику. Це дефіцит фахівців з технічних напрямків. Попит на них росте набагато швидше, ніж на інші спеціальності. У відповідь на виклики часу учень стає не споживачем, а замовником знань, учитель – наставником, людиною, що допомагає пояснити, як використовувати потенціал кожної технології для власної користі і користі суспільства. Під час STEM-уроків у центрі уваги знаходиться не вчитель, а практичне завдання, яке потрібно вирішити. Учні вчаться вирішувати це практичне завдання шляхом проб і помилок, а не вивчають суху теоретичну частину. У рамках такого типу освіти на уроках використовую інтерактивні освітні технології та технології критичного мислення, зокрема роботу в парах або групах, технології навчання в грі, дискусію, метод прес, технологію раціонального читання, метою якої є формування в учнів таких наскрізних умінь, як читання з розумінням, уміння висловлювати власну думку усно й письмово, критичне та системне мислення, здатність логічно обґрунтовувати позицію і спроможність опрацьовувати значний обсяг наукової та навчальної інформації за обмежений час. Раннє залучення дитини до STEM-освіти не лише сприяє розвитку креативного мислення та формуванню дослідницької компетентності, а й поліпшує соціалізацію особистості, оскільки розвиває комунікативні компетентності під час роботи в команді.
Застосування технології групової навчальної діяльності сприяє активізації й результативності навчання учнів, вихованню гуманних стосунків між ними, самостійності, формуванню вміння доводити і відстоювати свою точку зору, прислухатися до думки товаришів, культурі ведення діалогу, відповідальності за результати своєї праці. Навчання в групі розвиває в учнів організаторські якості. Вони вчаться розподіляти обов'язки, розв'язують конфлікти, які виникають у процесі спільної діяльності. Під час групової навчальної діяльності мої учні виконують значно більший обсяг роботи, ніж за використання інших технологій. Підвищується результативність засвоєних ними знань і формування вмінь. Розвиваються вміння співпрацювати, мотивація до навчання, пізнавальні навички, планування, рефлексія, самоконтроль, взаємоконтроль. Ігрова діяльність обґрунтовується методами стимулювання інтересу до навчання, створення ситуації інтересу при викладанні того чи іншого матеріалу, використання пізнавальних ігор, цікавих пригод, гумористичних уривків, перегляд навчальних телепередач, кінофільмів. Розвиток інтересу учнів – це засіб активізації навчання, що сприяє кращому засвоєнню знань. Цікаво учням, цікаво з ними і вчителеві. Байдужість у навчанні негативно впливає на всіх учасників навчального процесу. Також цікавою є робота з ефективною графічною технікою інтелект-карт і карт знань. Ефективність цих карт пов'язана з тим, що змушують працювати обидві півкулі, бо ліва півкуля мозку відповідає за логіку, аналіз, упорядкованість думок, а права – за сприйняття кольорів, просторові відношення, уяву. Інтелект-карти сприяють формуванню навчально-пізнавальної компетенції та розвивають творчі здібності. Складаючи такі карти, дитина графічно відображає процес свого мислення. Візуалізація інформації стимулює роботу пам'яті, дозволяє виявити в інформації нові знання, сприяє міцнішому засвоєнню знань. Під час використання методу інтелект-карт асоціативна пам'ять, що забезпечує запам'ятовування запропонованого матеріалу, дозволяє сконцентрувати всю увагу школярів на самому матеріалі, а не на проблемі його запам'ятовування, яке відбувається мимоволі. Така організація освітнього процесу відображає синергетичний підхід, що аргументує інтеграцію та забезпечує пошук, конструювання знань, а не їх відтворення. Результативність моєї педагогічної ідеї полягає в тому, що мої учні є активними учасниками багатьох всеукраїнських і міжнародних олімпіад, конкурсів тощо.